Всім доброго дня. А у нас продовження історії з шпаками. Сережа знайшов виход, як з ними боротися.
І шахедов отпугувати немножко тоже.
Ось таку взяв бутилку двохлітрову і зараз вирізає полосочки. Воно вже в нас висить удочка, висить, стоїть. Стоїть високо удочка, наверх він прив'яже оцю бутилку, щоб вона, коротше, крутилася від вітра. І... А, там уже одна висить воно. Там одна висить уже. І щоб воно, коротше, ментиляло, щоб вони, хоч та, що вишня осталася, щоб її не трогали. Так що ось таке, ну, покажи. Ось так робить, дивіться. У нас там є, оце я ж вам казала, що через 5 хат є у людей черешня, але вони туди прив'язали два літучих таких змія, що вони літають там. Ну, а в нас таких з подручних матеріалів, коротше. А що, не крутиться, да? Не крутиться.
Сейчас я делаю по-другому.
Зробив оці великі лопасні, ну зараз я вам покажу.
Мелкий надо делать, наверное, будет что-то
Да? Робимо зараз просто менші лопасні, а ці зробив дуже великі, то каже, що вони цей не крутяться. Зараз подивимося з вами. Так вона там ветки просто мішають. Сережа. Воно в ветках воно мішає. Це треба в оцю трубу ставити. Та, що ближче до вишні. В общем, дуже високо, дуже в ветках смородин, ой, цей, абрикоси треба ось сюди переставляти. Ось у нас ось, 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 господі, ось сюди ставить ближче до вишні. Дивіться, Сережа вже зробив приспособлення он на вишні. Дивіться, наскільки можу приближити. Дивіться, за ветками воно крутиться бутилка і шпаки вже не прилітають. Зараз покажу вам, може, з другого ракурсу, щоб видніше було. Ось так він, бачите, <laughs> прив'язав удочку до самого верху. Ось так. Бо думали, як його прив'язати. Бачите, на стяжках. Ось і одну ось тут зробив, щоб отпугувало, дивіться. Ось. Ось так. Одна отут шарудить, щоб вони нижче не літали. А інша зверху шарудить. Зараз я вам покажу. Ага, її не видно з цієї сторони, її зовсім не видно, бачите? Взагалі не видно.
А ми сьогодні вирішили пожарити шашличка трошки. Пожарити ось таку закусочку. Це, знаєте, що це? Це грибочки в беконі. Ми робили без сира, але я вам скажу, достойна закуска, і мені сподобалося. Для всіх гурманів, хто любить шампіньйони, це дуже смачно. А це Сережа приніс ці дерев'яні шпажки, там трошки в нас є креветок, і вирішили зробити цей, на мангалі пожарити креветки. А креветки в нас в соєвому соусі з чесничком. Того зараз попробуємо. Вперше. Оце їли вперше, і зараз креветочки теж давай будемо робити вперше.
Ну, потім.
Ось такі. Так, а ну якось став. А я штатив не взяла.
Ну, да. Що ти вже?
Того, що не взяла. Треба якось одівати.
Як я засну.
А, ти будеш знімати? Давай. Бам-бам. А як їх одівати? Отак?
Ну, посередині якось.
Отак. Побачимо, чи смачно буде на кострі їх їсти. <laughs> Чи не смачно. Чи лучше зварити і не паритися. Ти знаєш, що я видивилася сьогодні в інтернеті у кавказців? Що шашлик лучше, коли маринуєш, не солить, а солить уже, як він жариться в полуготовності.
Чо?
Тоді ти його солиш, і він не виходить такий сухий.
Капає вже сигарі.
Типа каже, що це так правильно. То каже, соль типа висушує м'яско.
Ну, висушує.
Зроби, що солью потім, коротше, сипать. Що. Так, треба цей.
Ага, горить.
Ого. <laughs> Жариться, шквариться.
Бачиш, такі углі не очень, диви, там вигоріли, там не горять, ну, якось містами вигорають, там не вигорають. А сало горить, бачу.
Ну да, де сало я знаю, що де сало воно буде підгорати. Що. В общем, що я хочу вам сказати? Хочу сказати, що зробили, в общем, ми ці от шпаків, все, коротше, помогло. Сьогодні з утра встали, все чистенько, гарненько. Коротше, Сережа все зробив. І все у нас, коротше, получилося. А учора, коли ми жарили, коротше, шашличок, то на вечір уже там і креветочки, коротше, ми робили шашличок, поки сіли за стол, поки, коротше, все, этот, мангал уже склали, все вже темно, немає як знімати. Тому хочу вам зараз сказати, що шашлик із цих, <laughs> скажу вам скажу, з креветок на мангалі Мені зовсім не сподобався, тому що, коротше, м'ясо поприлипало до панциря. Його не можна було зубами відгризти. Я Сережі кажу, щось ми неправильно зробили. І, коротше, ми поняли, що треба було панцир той знімати, а оставляти ну, саме м'яско на шпажки і потім жарити. І брати вже їх не вареними, а брати їх уже сирими. О, то ми вирішили попробувати трошки пізніше, як все буде добре, то купити сирих і попробувати вже зняти панцир і жарити їх уже не на кострі, а жарити їх на сковорідці. Рецептів дуже багато, можна в соєвому соусі їх жарити, можна в сметанковому соусі з приправами жарити. То, коротше, так спробуємо ми, в общем. Встала зранку. Ой, добрий ранок вам, бо цей пасмурно, дощ іде, хоча на сьогодні дощ передавали, знаєте, на коли передавали? Аж на цей, на після обід, а в нас зранку. Я думаю, що я не можу так встати, знаєте, ну, не хочеться вставати, така якась сонна, вяла. Думаю, странно. Коли дощ іде зранку. Дивились вчора тільки погоду, що буде після обід, а воно натягло зараз, капає, холодно, так мрячно, нічого не хочеться робити, хоча роботи хватає, в нас часник гниє. Коротше, в нас один часник той, що ми садили на осінь, великий, і такий він, знаєте, ще є на осінь, такий садили, типу, як весняний, малесенький такий. І оцей, що великий, він у нас ще, ну, тільки-тільки починає жовтіти, десь будемо через тиждень-два його вибирати. А ось маленький той вообще згнив. Він, коротше, в нас там на спуску, за хатою, там, де в нас вся городина перед нашими вікнами, у нас там цей, ну, така горка, скажімо, трошки отак, знаєте, під нахилом іде. О. І часник виходить, що коли як дощ лє, то там може стояти калюжа. І того той часник, в общем, уже він готовий, його треба собирати, його треба срочно викопувати, тому що я один попробувала, от, а він мокрий, мокрий. Тобто він не висохне, передають ще дощі. І мені жалко, якщо він пропаде. Ось, а на те місце посадимо, напевно, огірочки. Коротше, ми посадимо огірочки і казав Сережа, хочу посадити багато огірочків, багато помідорів. Того, де в нас появляється таке, знаєте, місто, то тоді ми оттуда садимо і огірочки, і помідори, коротше. Ось так. Да, в тому році у нас було, знаєте, таке сильно жарке, дуже жарке було літо, 40-45 градусів пекло. Ну, в цьому році заливає дощами. Ось так. <laughs> Заливає дощами.
Знаєте, поставила ще сьогодні стірку, несмотря на таку пасмурну погоду. <laughs> Думаю, знаєте що? <clears throat> Думаю, а чом би й ні? Стирати треба? Треба. На грязній постелі спати не будеш. В грязному одязі ходити теж не будеш. Того думаю так. Я стираю, а <laughs> тучі розходять. А тучі хай розходяться, тому що у мене стірка. Все. Мені треба постирати, мені треба, щоб висохло. Тому ось так. Знаєте, як кажуть, нема нічого невозможного для української жінки, як казали. І коня на цьому, на скаку остановить, і огонь там, коротше, щось затушить, в общем. <laughs> А як мені треба постирати, то я руками й тучі розведу, аби було сонце мені, аби мені постіль не висохло, і щоб на чистому цьому спати. Як його? <laughs> На чистій постілі спати. Так, далі, далі, далі вже зварила компот. Учора думала зробити вареники. Вареники не зробила, зробила сьогодні компот. А вишні які смачні, в цьому році не знаю. Должны бути кислі, по ідеї, але в нас такі смачні, як черешняк. Оце доспілі, черв'яків немає. Ідеальні просто в нас вишні. Я ще такого і не бачила, вам скажу, і не їла, щоб в вишнях не було цих черв'яків. Нема. То я так побалділа. То я зварила раз компот. Сьогодні вже 6 літрів зварила компоту, коротше. О, і така думаю, хай. Остальні хай вишні доспівають. О. О, кстати, дивлюся, не зря дощик був, дивіться, помило мені зонтика, зараз вам покажу. Гляньте, помило, дивіться, дощ змив усі каплі вишні, я так переживала, що не буде, не змиє, що воно все в п'ятнах залишиться. Дивіться, там ще десь трошки є. Чистий, чистий. Не зря дощик пройшовся, що поки не прилипло все. Одне, що тільки ще в нас на цьому є трохи, на теплиці ще є там. Там ще трохи на теплиці є. А то знаєте що? Сюди все то позмітала, я з отсюда все позмітала, немає красного. Але ви подивіться, що тут з вишень. Вишні це ж кислота. Подивіться, що позалишалося. Ви представляєте, щоб це залишилось на зонтику таке? У мене чуть серце вчора не стало, що ушло в п'ятки називається. Подивіться, я ж розумію, що таке вишня. Дивіться, це страшне. А на зонтику, слава Богу, мені аж трохи одлягло, чесне слово вам оце кажу. Трошки відлягло. Фу, посиділа на вулиці, слухайте, а блін, ну холодно, за плечі бере. Ну дуже холодно. Ось дивіться, який в нас зацвів сьогодні цей. Трошки вам красоти в бложик. Дивіться, яка краса. Ай, дивіться, які красиві. Клас, да? Вообще, які красивенні.
Чекайте наступного блога. Не знаю, чи він вийде завтра. Хочеться, щоб щось вам цікавенько було, хочеться, щоб вам щось полезно було, там корисне вам було. О, того подумкаю. Все, всім пока-пока.